Кількість викликів щодо пожеж внаслідок неправильного використання одного з найпопулярніших джерел живлення на сьогодні колосально зменшилася, але вони все ще є. Дизельні, бензинові, газові – це все види генераторів, за допомогою яких українці рятуються від блекаутів вже більше року. Та, на жаль, не всі розуміють або не хочуть звертати увагу на правила використання цього автономного джерела енергії.
І до нас заходить дуже багато скарг, насправді, де люди пишуть про те, що їх сусіди неправильно використовують, можуть поставити в під'їзді, можуть поставити на балкон. І це все, що, ну, виходить з генератора, цей дим, ці пари, вони можуть заходити до когось в квартиру.
Правил щодо використання генераторів не так вже й багато. Одне з них – купувати якісні пристрої, аби потім не було проблем. Бо недобросовісні продавці можуть пропонувати неякісні генератори без відповідних документів.
Купуючи генератори, людина має розуміти, що вона має купувати. І це стосується не тільки генераторів, а будь-якої продукції, що ця продукція має бути сертифікована. Обов'язково в продавці, які мають на це ліцензії, і продукція сертифікована. А далі просто елементарно прочитати інструкцію.
Недотримання заходів безпеки щодо використання генератора може призвести до фатальних наслідків. Одне з таких правил – розташування пристрою не менш ніж в шести метрах від будівлі, нагадують Де Ес Ен Ес. Є й інші вимоги.
Не треба, щоб він перепрацьовував, тобто кожні там п'ять-шість годин а, треба давати йому відпочинку. А, за Генератори бувають різні, заправка його має здійснюватися лише у вимкненому стані і охолодженому, тобто не тоді, коли вже генератор довго працює і перегрівся. Бажано, не бажано, щоб він не був під дощем, під якоюсь вологою, він був накритий.
Також однією з найпоширеніших причин пожеж зараз є і замкнення електромережі, яке відбувається через перенапругу.
Людина може увімкнути якісь електроприбори, світло зникає, людина забуває про те, що вона це увімкнула, може кудись піти. З поверненням світла всі ці електроприбори знову вмикаються. Коли у нас з'являється світло, всі намагаються в один момент почати робити вдома все. І готувати, і прати, і там пилососити. І це є перенавантаження електромережі. Через це так само може трапитись коротке замкнення, що провокує само собою пожежі.
Тож у Де Ес Ен Ес наголошують про важливість дотримання заходів пожежної безпеки під час відключень світла, зокрема і у використанні генераторів. Рятувальники закликають громадян бути особливо обережними і відповідальними в умовах нестабільного електропостачання та наголошують, дотримання цих простих правил може запобігти виникненню пожеж та врятувати життя. Також у Де Ес Ен Ес нагадують про важливість мати вдома, в автомобілі, на підприємстві або установі вогнегасники, або у разі спалахнення вогню мати змогу загасити його самостійно.